Шановні усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки нашої громади. 17 вересня ми відзначаємо День усиновлення. Усиновлення – це особливе свято, це особливе батьківство. Дякую всім тим, хто зумів зігріти серця маленьких діточок теплом сімейного затишку, увагою, ласкою, надали їм можливість говорити такі важливі в житті кожної людини слова «мама» та «тато». Завдяки вам підтверджується гасло «Чужих дітей не буває». Це свято для дітей, які отримали люблячих та дбайливих батьків. Це свято для дітей, які отримали люблячі серця. Це свято для сімей, які взяли на себе відповідальність за долі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дякую всім усиновлювачам, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам. Саме ви відкрили дитині своє серце та розділили з нею свою любов та душевне тепло. Саме ви дали кожній дитині, яка зростає у вашій сім'ї, найважливіше – це мати щастя родини. Хай щедрість та милосердя вашої душі заради наших дітей примножується з кожним днем, а віра, надія та любов ніколи не залишають ваші серця. Звертаємось також до тих, хто не обмірковує своє питання подарувати дитині справжню родину, а чекає можливості саме подарувати тепло дитині, яка цього потребує. Чекаємо вас у нас у службі у справах дітей Ічнянської міської ради. Саме ми разом зможемо зробити все необхідне для того, щоб діти зростали в любові, теплі та сім'ї.